Орсон Скотт Кард. Гра Ендера. Текст читає Сергій Оробчук. 13. Валентина. Діти? Брат і сестра. Там так усе заплутано. Пишуть для однієї компанії, отримують платню на другу, допуск через третю. І все анонімно або через підставних осіб. Ми ледве розібралися. Що вони приховують? Може бути що завгодно. Скоріш за все, свій вік. Хлопцю 14 років, дівчинці 12. Хто з них Демосфен? Дівчинка, якій 12. Вибачте, я розумію, що це не смішно, але не можу не сміятися. Весь цей час ми були стурбовані, постійно намагалися переконати росіян не приймати всерйоз Демосфена і піднімали на щит Локі, намагаючись довести, що американці не шовіністи і не божевільні палії війни. А тут брат і сестра неповнолітні. І їхнє прізвище Вігін. Наш Вігін третій, ці перший і друга. Чудово, росіяни ніколи не повірять. Що навіть Демосфена і Локі ми не контролюємо так суворо, як наших вігінів. А може, це змова? А якщо хтось керує цими двома? Ми не виявили жодних контактів між цими двома дітьми і кимось із дорослих, які могли б якось уплинути на них, не кажучи вже про управління. Таких людей немає. Ви хочете сказати, що, можливо, винайдете спосіб зв'язку, який неможливо виявити? Важко повірити, що двоє дітей. Я взяв інтерв'ю у полковника Графа, коли той прибув із бійцівської школи. На його думку, нічого з того, що робили ці діти, не виходить за межі їхніх можливостей, лише темпераменти різні. Але графа дуже здивувало, так би мовити, орієнтація цих двох персон. Демосфен, без сумнівів, дівчинка, але граф сказав, що цю Валентину не прийняли до бійцівської школи, тому що вона була надто миролюбною, схильною до компромісів з гіпертрофірованою емпатією. Тоді це точно не Демосфен. А в хлопчика серце шакала. А хіба це не той Локі, якого недавно вихваляли як єдиний по-справжньому незашорений розум Америки? Дуже важко зрозуміти, що відбувається насправді. Але граф рекомендує, і я згоден, що ми маємо залишити їх у спокої. Не видавати, не доповідати нічого нагору цього разу, крім того, що ми дізналися, що Локі і Демосфен не мають ніяких зв'язків за межами країни і не пов'язані ні з яким внутрішнім угрупуванням, за винятком тих, хто відкрито діє в інтернеті. Іншими словами, дати їм карт-бланш. Я знаю, що Демосфен здається небезпечним, почасти тому, що в нього, тобто у неї, так багато прихильників. Але куди важливіше, що хлопчик, який більш амбітний, вибрав для себе зважену, помірну, мудру позицію. І вони поки що лише говорять. Вони мають уплив, але не владу. З мого досвіду, вплив і є владою. Тільки но стане ясно, що вони збиваються з кола, ми можемо легко викрити їх.
Лише в найближчі кілька років. Чим довше ми чекаємо, тим старшими вони стають, і тим менше шокуючим буде викриття, хто вони є насправді. Ви знаєте, що росіяни пересувають війська до кордону. Завжди є шанс, що Демосфен має сенс. У будь-якому випадку краще мати Демосфена поруч під рукою. Гаразд, ми покажемо, що вони чисті, але спостерігатимемо за ними. І, звичайно, треба знайти спосіб заспокоїти росіян. Попри всі незручності, Валентині подобалося бути Демосфеном. Її колонку публікували практично на кожному каналі новин країни, і було весело спостерігати за стрімким ростом сум на рахунках її адвоката. Час від часу вони з Пітером уносили пожертви від імені Демосфена в фонди кандидатів або партій. Розмір внеску ретельно підраховували. Цифра мала бути достатньою, щоб бути поміченою, але не настільки великою, аби кандидат міг відчути, ніби його намагаються підкупити. Вона отримувала тепер стільки листів, що одна з фірм, для якої вона писала, найняла секретаря, щоб відповідати на деякі дріб'язкові листи. Найбільше радували листи від поважних осіб з американського або міжнародного уряду, іноді ворожі, а іноді дружні. І завжди їхній автор намагався обережно довідатися, що в Демосфена на думці. Ці листи вони читали разом із Пітером і сміялися до сліз, що такі люди пишуть дітям і навіть не підозрюють про це. Іноді, правда, їй було соромно. Батько регулярно читав Демосфена і ніколи не читав Локі, та навіть якщо й читав, нічого про це не казав. За обідом він часто цитував і схвалював чергову заяву Демосфена. Пітер усміхнувся. Йому це подобалося. <laughs> Дивіться, і прості люди прислухаються до нас. Але Валентині здавалося, що це принижує батька. Якщо він коли-небудь довідається, що статті писала вона, не вірячи й в половину власних тверджень, йому стане соромно і він буде сердитися. Одного разу в школі вона ледь не втягнула їх у неприємності. Учитель історії дав завдання написати порівняльну характеристику поглядів Демосфена і Локі, опираючись на їхні останні статті. Валентина необережно настрочила блискучий аналітичний твір. А потім їй довелося довго пояснювати директорові, чому не варто публікувати цей твір на тих каналах, де друкувався сам Демосфен. Пітер розгнівався. Ти пишеш як Демосфен. Занадто схоже. Цього не можна публікувати. Мені треба вбити Демосфена, бо ти втрачаєш контроль. Пітер часто гнівався через дрібниці. І не спалах її налякав. Їй стало страшно, коли той замовк. Демосфена запросили прийняти участь у президентській раді з освіти майбутнього. Престижно. Валентина думала, що Пітер зрадіє, прийме це за тріумф, а вийшло навпаки. Відмовся, попросив він. Чому це? Здивувалася вона. Це не важка робота, і пообіцяли навіть, що, приймаючи до уваги бажання Демосфена зберігати інкогніто, засідання буде проводитися через інтернет. Це зробить Демосфена більш респектабельним і ти рада, що отримала запрошення раніше за мене.
Пітер, але ж це не ти і я, це Демосфен і Локі. Ми всього лише придумали їх. Вони не є реальними. Крім того, це запрошення не означає, що Демосфен подобається їм більше за Локі. Просто Демосфена підтримує більшість. Ти ж це знаєш. Це призначення порадує шовіністів і русофобів. Усе має бути навпаки. Цим правом має користуватися Локі. Так він не користується. Щоби заслужити справжню довіру, треба більше часу, ніж для того, щоби встановити офіційні зв'язки. Пітере, не сердись на мене через те, що я добре виконала твої накази. Але Пітер усе ж гнівався ще протягом кількох днів, і з тих пір він залишив її, щоб обдумувати всі свої статті, замість того, щоб казати їй, про що писати. Мабуть, він вважав, що тепер статті Демосфена стануть гіршими, і той втрачатиме популярність, але ніхто цього не помітив. Даремні сподівання. Мабуть, його ще більше розлютило те, що Валентина не прибігла до нього з проханням допомоги. Вона була Демосфеном так довго, що не мала потреби в підказках. І оскільки її листування з іншими політично активними громадянами зростало, вона почала вивчати нові речі, знаходячи інформацію, практично недоступну широкому загалу. Деякі військові, які писали їй, іноді мимохідь видавали секретну інформацію. Вони з Пітером збирали уривки докупи і отримували захоплюючу й жахливу картину діяльності Східного альянсу. Ці країни справді готувалися до війни, виснажливої кривавої наземної війни. Демосфен не помилявся, підозрюючи, що Східний блок був у змові проти Ліги. І отак Демосфен поступово став жити власним життям. Іноді, особливо створюючи статті, Валентина ловила себе на тому, що мислить як Демосфен, що погоджується з ідеями, які щойно ретельно конструювала, а читаючи статті Локі, часом дратувалася з його явної сліпоти до того, що відбувається насправді. Мабуть, коли довго носиш маску, вона рано чи пізно приростає до обличчя. Така думка стурбувала Валентину, і вона обмірковувала її протягом декількох днів, а потім використала статті, щоби довести: політикани, які підспівували росіянам для того, щоб зберегти мир, врешті-решт неминуче стануть їхніми абсолютними рабами. Це був влучний удар по партії, яка була при владі, і вона отримала багато цікавих листів і відгуків. І вже перестала боятися, що певною мірою сама допіру стала Демосфеном. Він набагато розумніший, ніж вони з Пітером розраховували, подумала дівчина. Граф чекав її після школи. Він стояв, опираючись на свій автомобіль. Полковник був у цивільному, він добряче набрав ваги, тому Валентина спочатку не впізнала його. Але граф підкликав її, і дівчина все ж згадала його ім'я до того, як він зібрався представитися. "Я більше не писатиму листів", – сказала вона. "Не варто було й першого писати". "Тобі не подобаються медалі?" "Не дуже. Прогуляймося зі мною, Валентино".
Я не сідаю в машини незнайомців. Він простягнув їй аркуш. Це був дозвіл, підписаний її батьками. Добре, куди ми їдемо? Побачити молодого солдата, який перебуває в Грінсборо у відпустці. Вона сіла в машину. Ендеру лише 10 років, сказала вона. А ви говорили тоді, що він матиме право на відпустку, коли йому виповниться 12. Він проскочив через кілька класів. Значить, у нього все гаразд? Запитаєш у нього самого при зустрічі. Чому лише я? Чому не всією сім'єю? Ендер сприймає світ по-своєму, зітхнув граф. Ми ледве переконали його зустрітися з тобою. Пітер і ваші батьки не цікавлять його. Справа в тому, що життя у бійцівській школі було дуже насиченим. Ви хочете сказати, що він утратив здоровий глузд? Навпаки, він найрозумніший з усіх, кого я знаю, і прекрасно усвідомлює, що його батьки не дуже прагнуть відкрити книжку любові, яка була закритою досить щільно 4 роки тому. Стосовно Пітера, ми навіть не пропонували зустрітися з ним, щоб Ендер не послав усіх під три чорти. Вони проїхали озеро Брендіт, звернули з головного шляху на дорогу, яка то збиралася на пагорби, то спускалася донизу, поки не зупинилися біля облицьованого білою вагонкою будинку, що розтягнувся вздовж вершини пагорба. З одного боку будинку було озеро Брендіт, з іншого – 5 акрів приватного озера. Цей будинок належав фірмі Медлі. Мийтеся туманом, пояснив граф. Знаєш, міжнародний флот купив його на торгах за несплату податків близько 20 років тому. Ендер наполягав, аби його розмова з тобою не прослуховувалася. Я обіцяв йому, що так воно й буде, а щоб ви були певні цього, ми відправимо вас спілкуватися на озеро, на пліт, який Ендер сам побудував. Але хочу попередити, що я потім поставлю вам кілька запитань. Ти, звичайно, можеш не відповідати, але я сподіваюся, що ти все ж таки будеш відвертою. У мене немає купальника. Одного буде достатньо. Того, де немає жучків для прослуховування. Нам треба хоч трохи довіряти одне одному. Наприклад, я знаю, ким є Демосфен насправді. Вона промовчала, але від страху по тілу побігли мурашки. Мені розказали, коли я прилетів сюди з бійцівської школи. Лише шестеро в усьому світі знають про це. Однак я не ручаюся за росіян, тільки Бог відає, до чого їм вдалося докопатися. Але Демосфену нема чого боятися нас. Демосфен може бути певним того, що ми не розкриємо цієї таємниці. Так само, як і я сподіваюся, що Демосфен не розкаже Локі про все, що станеться тут сьогодні. Взаємна довіра. Добре? Валентина не могла зрозуміти, хто їм подобається – Демосфен чи вона, Валентина Віггін. Якщо Демосфен, вона не зможе їм довіряти, якщо ж вона, можливо, змогла б. Те, що граф не хоче, щоб вона розказала це Пітеру, означає, що він бачить різницю між ними, між нею і Демосфеном, яку вона сама вже не відчувала. Ви сказали, що Пітер побудував пліт. Як довго він тут живе? 2 місяці. Ми хотіли надати йому відпустку лише на кілька днів. Але Ендер, здається, не дуже хоче продовжувати своє навчання. Ага, значить, я знову йому за лікаря. Цього разу ми не можемо піддавати цензурі вашого листа. Доведеться ризикнути.
Нам дуже потрібен ваш брат. Людство в небезпеці. Валентина подорослішала і знала, що світ на межі загибелі, і вона була демосфеном достатньо довго, щоб відмовитися зараз від свого обов'язку. Де він? На причалі. А купальник? Ендер не махнув рукою, коли вона спускалася до нього по схилу, не усміхнувся, коли вона ступила на слизький плавучий причал. Але Валентина знала, що він радий її бачити, бо ж не відривав очей від її обличчя. Ти не такий маленький, яким я тебе пам'ятаю, мовила вона ніяково. Ти теж, відповів Ендер. І ще я завжди пам'ятав, що ти дуже гарна. Пам'ять часто викидає коники з нашою уявою. Ні, твоє обличчя не змінилося. Просто я вже перестав розуміти, що таке краса. Підемо. Давай відпливемо подалі. Вона з острахом глянула на маленький пліт. Не вставай на ньому. Ось і все. Він, як павук, перебрався на пліт, опираючись на пальці рук і ніг. Це перша річ, яку я змайстрував своїми руками. Пам'ятаєш, як ми будували будинки з блоків? Пітеростойкі будинки. Валентина розсміялася. Колись вони із задоволенням зводили споруди, які стояли навіть після видалення більшості опорних конструкцій. Пітер любив виймати ці опори то там, то сям, щоби споруда розвалилася, щойно її хтось торкнеться. Пітер був ослом, але він надавав певної гостроти їхнім розвагам. Пітер змінився, сказала вона. Давай не говоритимемо про нього. Добре. Вона переповзла на пліт, правда, не так вправно, як Ендер. Він узяв весло і повільно вивів свою хитку споруду на середину озера. А ти став сильним і дуже засмаг. Силу я набрав у бійцівській школі, а засмаг тут. Я проводжу багато часу на воді. Коли плаваю, відчуваю себе у невагомості. Я сумую за невагомістю. Крім того, коли я тут, на озері, земля скрізь загинається догори, куди не поглянеш. Ніби потрапив у банку. Я жив у банці 4 роки. Так що, ми чужі тепер? А хіба ні, Валентино? Ні, відповіла вона, простягла руку і торкнулася його ноги, а потім раптом стиснула коліно там, де Ендер боявся лоскоту. Та майже в той самий момент він схопив її за зап'ясток. Хватка виявилася залізною, хоча долоні були меншими, ніж у сестри, а руки такими тонкими, що здавалися слабкими. Страшний спалах гніву в очах налякав Валентину, але потім брат розслабився. Он як, сказав Ендер. Ти раніше лоскотала мене. У відповідь вона пірнула в озеро. Вода була прозорою чистою, без жодної хлорки. Валентина трохи поплавала, а потім полізла на пліт і лягла погрітися на сонці. Ось кружляє над нею оса і сідає поруч з її головою. Дівчина помітила її, але не злякалася, як зазвичай. Нехай собі повзає по плоту, погріється на сонечку, як і я.
Пліт гойднувся, Валентина повернула голову і побачила, як Ендер одними пальцями спокійно позбавив осу життя. Ця порода небезпечна, пояснив він. Вони жалять, не чекаючи, коли їх зачеплять, і усміхнувся. Я вивчаю зараз стратегію завчасних дій. Нікому ще не вдалося перемогти мене. Я найкращий з усіх, кого вони коли-небудь мали. Хто б міг очікувати меншого? Гордо відгукнулася Валентина. Ти ж Вігін. Що ти хочеш цим сказати? Це означає, що ти можеш змінити світ. І вона розповіла йому, що вони з Пітером робили. Скільки зараз Пітеру? 14? І він уже мріє завоювати світ? Він уявляє себе Олександром Македонським. А чому б ні? Чому б і тобі не бути таким? Не може бути відразу двох Олександрів. Ви два боки однієї медалі, а я метал між ними. Навіть промовляючи ці слова, Валентина не вірила в це. Останні кілька років у них із Пітером було так багато спільного, що її зневага до нього не заважала глибоко розуміти його. У той час як Ендер був лише її пам'яттю, дуже маленький тендітний хлопчик, який потребував її захисту. Не цей смаглявий підліток із крижаним поглядом, що пальцем убиває ос. Може, і він, і Пітер, і я однакові, і завжди були такими. Може, ми заздримо одне одному і тому вважаємо, що різні. У монети є недолік, коли одна сторона вгорі, інша внизу. Вважаю, що зараз ти внизу, майнуло на думці Валентини. Ви не хочете, щоб я відродила в тобі цікавість до навчання. Це не навчання, це ігри. Одні ігри, від початку до кінця. Лишень вони змінюють правила, як тільки їм заманеться. Ендер мляво підняв руку. Бачиш ці мотузочки? Але ж ти теж можеш їх використовувати. Лише тоді, коли вони самі цього хочуть. Лише тоді, коли вони думають, що використовують мене. Ні, це занадто складно, я не хочу більше грати. Тільки но я починаю освоювати стан речей і почуватися впевнено і щасливо, бо можу з усім упоратися. Вони встромляють ще один ніж. Увесь цей час, що я тут, я страждаю від кошмарів. Сниться, що я у бійцівській кімнаті, тільки замість невагомості вони грають із гравітацією. Постійно змінюється напрямок, і я ніяк не можу досягти тієї стіни, на яку хочу потрапити. І я прошу, благаю їх просто дати мені дістатися дверей, та вони не дозволяють, а продовжують усмоктувати мене назад. Відчувши гнів у його голосі, Валентина подумала, що це через неї. Мабуть, тому я тут, аби засмоктати тебе назад. Я не хотів тебе бачити. Мені сказали це. Я боявся, що все ще люблю тебе. Я теж на це сподівалася. Мій страх, твоє бажання збулося. Ендере, це дійсно так. Може, ми ще юні, але не безсилі. Ми грали за їхніми правилами досить довго, а тепер це стає нашою грою. Вона захихотіла. Я член президентської ради. Пітер лютує.
Мені не дозволяють користуватися інтернетом. Тут взагалі немає комп'ютерів, окрім тих, що контролюють систему безпеки і освітлення. Допотопна техніка встановлена 100 років тому, коли комп'ютери ще працювали автономно. Вони забрали мою армію, мій комп, і знаєш, мені не шкода. Ти добре проводиш час наодинці із собою. Не із собою, зі спогадами. Так ти ж згадуєш себе? Ні, згадую інших. Жучар. Валентина здригнулася, немов її пройняло холодним вітром. Я перестала дивитися фільми про жучар. Одне й те саме. Я вивчав їх годинами. Як рухалися їхні кораблі. А тут, поки валявся на озері, придумав дещо. Ти сміятимешся. Я зрозумів, що всі битви, в яких жучари і люди вели рукопашні бої, все взято з першого вторгнення. А в усіх сценах із другого вторгнення, а їх легко відрізнити, бо солдати у формі міжнародного флоту, немає битв. Там скрізь жучари вже мертві. І немає жодного кадру того знаменитого бою, де переміг Мазер Ракхем. Може, секретна зброя? Ні, ні, мені не важливо, як ми їх убивали. Мене цікавлять самі жучари. Я нічого не знаю про них, а мені ж доведеться коли-небудь битися з ними. Я пройшов через багато боїв у своєму житті, перемагав у іграх, бувало і не в іграх, і кожного разу перемагав лише тому, що розумів, як мій супротивник думав. За їхніми діями вгадував задум, план ведення бою і відштовхувався від цього. О, в цьому моя сила, у розумінні того, як думають інші. Прокляте сімейство Вігін. Валентина жартувала, але боялася, що Ендер прочитає і її думки так, як читав думки ворога. Пітер завжди розумів її, чи принаймні думав, що розумів, але сам був таким мерзотним, таким аморальним типом, що їй ніколи не було ніяково, коли він угадував навіть її найбрудніші думки. Але Ендер, вона не бажала, щоб він розумів її, не хотілося оголювати душу перед ним. Їй буде соромно. Ти думаєш, що не зможеш перемогти жучар, якщо не пізнаєш їх? Це набагато глибше. Тут, байдикуючи на самоті, я думав і про себе. Намагаюся зрозуміти, чому я так ненавиджу себе. Ні, Ендере. Не кажи ні, Ендере. Я довго думав, аби це осягнути, і, повір мені, до мене таки дійшло. Ось що. В той момент, коли я по-справжньому розумію мого ворога, розумію його досить добре, щоби перемогти, в цю ж мить я також і люблю його. Я думаю, що неможливо по-справжньому зрозуміти когось, чого вони хочуть, у що вірять, і не любити їх так, як вони люблять себе. І тоді, саме в той момент, коли я їх люблю, ти перемагаєш. Вона вже не боялася його проникливості. Ні, ти не зрозуміла. Я знищую ворога. Я роблю так, аби він більше ніколи не пішов проти мене. Розтираю на порох, аби більше не існував. Ні, цього не може бути. Їй стало лячно з новою силою. Пітер став м'якшим, а ти... Тебе зробили вбивцею. Дві сторони однієї медалі, але хто з якого боку?
Я дійсно по-справжньому робив людям боляче, Валю. Я не вигадую. Знаю, Ендере. Що він зробить зі мною? З острахом подумала Валентина. Бачиш, Валю, яким я став, м'яко мовив Ендер. Навіть ти боїшся мене. І він торкнувся її щоки так ніжно, що їй захотілося плакати. Згадався дотик його м'якої дитячої ручки, коли вони ще жили разом. Я не боюся, заперечила вона, і зараз це було правдою. А варто було б. Навіщо? Якщо залишишся у воді, змерзнеш до жаб'ячої шкіри. Та ще й акула може з'їсти. Він усміхнувся. А мене акули давно вже навчилися не чіпати. Але все ж видряпався на пліт, той хитнувся, його залило водою, і бризки неприємним холодом упали на спину Валентини. Ендере, Пітер збирається пробитися до влади, і в нього вийде. Він достатньо розумний, аби чекати скільки потрібно. Якщо не зараз, то згодом. Я не знаю, добре це чи погано. Пітер може бути жорстоким, але він знає, як захопити і зберегти владу. І є ознаки того, що після закінчення війни, а можливо навіть раніше, світ знову перетвориться на хаос. Країни Східного пакту прагнули гегемонії до першого вторгнення. Якщо вони спробують добитися її після, тоді навіть Пітер – краща альтернатива. Ти побачив у собі руйнівника, Ендере. Зі мною теж таке було. У Пітера немає монополії на цю якість, хоч би що там думали психологи. Але в Пітера, уяви собі, прокинувся будівельник. Він не став добрим, але вже не намагається зламати все, що потрапляє йому під руку. Врешті-решт, влада завжди в руках тих, хто її прагне. Думаю, що більшість із нинішніх правителів набагато гірші за Пітера. Після такої рекомендації я сам готовий голосувати за нього. Іноді все це здається мені повним абсурдом. 14-річний хлопчик і його молодша сестра змовилися захопити владу над світом. Вона розсміялася, але їй було не смішно. Які ж ми тоді до дідька діти? Ні, ми не діти. Жоден із нас. А тобі хотілося б, аби ми залишилися дітьми? Вона спробувала уявити собі, що стала такою ж, як інші дівчатка в школі. Намагалася намалювати собі життя, де вона не відчувала б відповідальності за майбутнє світу. Це було б так нудно, я так не думаю. І він розтягнувся на плоту, ніби готовий був усе своє життя тут пролежати. Так воно й було. Хоч би що робили з Ендером у бійцівській школі, вони згасили його амбіції. Він справді не хотів покидати свою нагріту сонцем тацю. Ні, він вважає, що йому нікуди не хочеться, але в ньому є ще дуже багато від Пітера або від неї. Ніхто з них не може довго залишатися щасливим без діла. Або, можливо, просто ніхто з них не може бути щасливим у самотності. І вона знову заговорила. Назви мені ім'я, яке знає весь світ. Мазер Ракхем. А якщо ти виграєш наступну війну, так як це зробив Мазер Ракхем?
Мазер Ракхем був щасливим випадком, резервом. Ніхто не вірив у нього. Він просто опинився в потрібному місці в потрібний час. Але уяви собі, що ти це зробив. Припустімо, що ти розгромив жучар, і твоє ім'я відоме так само, як ім'я Мазера Ракхема. Хай хтось інший буде знаменитим. Пітер рветься до слави. Нехай він урятує світ. Я кажу не про славу, Ендере, і навіть не про владу. Я кажу про випадок. Наприклад, про той, завдяки якому Мазер Ракхем потрапив туди, де потрібно було зупинити жучар. Якщо я тут, відповів Ендер, то там мене не буде. Буде хтось інший. Хай випадок трапиться йому. Його втомлений байдужий тон зачепив Валентину заживе. Я кажу про моє життя, ти, егоцентрична наволоч. Якщо її слова й зачепили Ендера, він не показав цього. Просто лежав із заплющеними очима. Коли ти був ще зовсім маленьким, і Пітер знущався над тобою, я ж не лежала і не чекала маму й тата, щоби врятувати тебе. Вони ж ніколи не розуміли, наскільки Пітер небезпечний. Я знала, що в тебе був монітор, але не чекала, коли прийдуть ті. Ти знаєш, що Пітер робив зі мною, коли я не давала знущатися над тобою? Не знаєш? Заткнися, прошипів Ендер. І вона замовкла, тому що побачила, як тремтіли його груди, тому що відчула, що йому дійсно боляче. Вона, як і Пітер, знайшла його слабке місце, і удар був у десятку. Я не можу розбити їх, тихо мовив Ендер. Якось і я буду там, як Мазер Ракхем, і все залежатиме від мене, а я не зможу нічого зробити. Якщо ти, Ендере, не зможеш, ніхто не зможе. Якщо ти не розгромиш їх, тоді жучари заслуговують на перемогу, тому що вони сильніші і кращі за нас. Це не твоя провина. Скажи це мертвим. Якщо не ти, то хто? Та будь-хто. Ніхто, Ендере. Я скажу тобі дещо. Якщо битимешся і програєш, совість твоя чиста. Але якщо відмовляєшся, ми програємо, вся відповідальність на тобі. Ти вб'єш нас усіх. Я вбився у будь-якому разі. А ким ще ти можеш бути? Людство розвивало свої мізки не для того, щоб лежати на озерах. Перше, чому ми навчилися, вбивати. І добре, що навчилися, а то б нас не було, а землею володіли б тигри. Я ніколи не міг перемогти Пітера. Хоч що б я робив, що б говорив, не міг і все. Значить, повернулися до Пітера. Він був старшим і сильнішим. Так жучари теж. Вона зрозуміла його логіку, вірніше алогізм. Він міг перемагати скільки завгодно, але в душі відчував, що завжди був хтось, хто міг знищити його. Він завжди знав, що за великим рахунком він і не виграв, тому що є Пітер, непереможний чемпіон. Ти хочеш розгромити Пітера? Ні, відповів він. Розбий жучар. Потім повертайся додому і запитай, хто такий Пітер Вігін. Подивися йому в очі, коли весь світ любитиме і поважатиме тебе. І побачиш там поразку. Ось як ти переможеш. Ти не розумієш. Усе прекрасно розумію. Ні, цього не розумієш. Пітера перемагати я не хочу. А чого ти хочеш? Я хочу, щоб він любив мене.
Вона не знайшла, що на це відповісти. Наскільки їй було відомо, Пітер не любив нікого. Ендер більше нічого не сказав. Просто лежав і лежав. Нарешті, втомившись від спеки, поту і настирливих комарів, Валентина пірнула в воду і почала штовхати пліт до берега. Ендер не реагував, хоча за його диханням видно було, що він не спав. Коли вони дісталися берега, Валентина піднялася на причал і сказала: «Я люблю тебе, Ендере, більше, ніж будь-коли. Хоч яке б ти прийняв рішення». Він нічого не відповів. Валентина не була впевнена, чи повірив він їй. Вона піднімалася на пагорб, проклинаючи тих, хто примусив її поговорити з Ендером. Тому що, врешті-решт, вона таки зробила те, що вони хотіли. Вона вмовила Ендера повернутися, і він не скоро їй це пробачить.